Де відео, сука?
Яке відео? Ви хто такі на?
Не клей дурня, я питаю ще раз, де відео?
Яке відео? Пустіть мене нахуй! Знаєте, хто мій тато, бля?
Давай!
А це по-твоєму що?
А я смітник не взяв. <laughs> А хуй ви побачите більш такі відео. Я вам ці відео не дам. Вам не буде таких відео ніколи. Ви ніколи не побачите це відео.
Закрий йому їбало.
Е! Е!
Будеш знімати відео. А крапівочка? А крапівочка?
Буду, буду, буду знімати! Буду новий контент!
Закрий їбало, блядь! Будеш знімати відео, блядь!
Буде, буде новий формат, буде, новий формат, новий формат, я вам обіцяю. Новий, новий формат.
Вирубай його нахуй.
Все буде класно. А! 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 Блять, приснилось.